Привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке планети. Уявіть собі, що навколо Сонця літають великі кулі, і кожна з них має своє ім'я та характер. Вони як друзі Сонця, крутяться поруч нього і не літають, куди заманеться. У нашій сонячній системі є вісім планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн. Гарний в нас! Уран, Нептун усі гуртом мандрують Сонцем разом. І знаєте що? Ми живемо на одній з цих планет, на планеті Земля. Вона синьо-зелена, бо має воду, ліси, гори і навіть людей. Земля особлива планета, бо саме тут є життя. І саме тому ми повинні її любити і берегти. Кожна планета унікальна. Меркурій маленький і гарячий. Венера ще гарячіша. Вона схожа на Землю, але з отруйними хмарами. А ось Земля, наша домівка, єдина планета, де є життя. Марс червоний, схожий на пустелю. Юпітер найбільший, він як гігант. Сатурн має красиві кільця навколо себе, а Уран і Нептун дуже далекі та холодні, вони сині, як лід. Отже, планети – це великі космічні кулі, що крутяться навколо Сонця. Вони всі різні, але дружно рухаються разом. І наша Земля одна з них. Світ великий, і ми тільки починаємо його відкривати. І хто знає, можливо, колись ми навіть полетимо подивитися на ці планети ближче. Але поки що мріємо, вивчаємо і дружимо з нашою рідною Землею. До зустрічі в наступній космічній пригоді!